п'ятдесят четвертий день в Канаді, нуль шосте нуль восьме двадцять третє. І сьогодні неділя. Сьогодні неділя, і як завжди, я в неділю до церкви, поки що ще не пропустив. І вчора ми їздили на паті, на, на ранчо до Наталії, гарно відпочили, я возив е, дві родини. І я їх віз назад, так як вони сьогодні до церкви, я, мені по дорозі, і я їх сьогодні знову підібрав. Зранку встав, попив кави, привів себе в порядок, зібрався швиденько, і на десять десять я вже був на станції Сітрейна. Вони там всі зібрались в купку, і я їх всіх забрав. Ми поїхали до церкви, відбули службу, відбули службу, пішли після служби на каву, поговорили з, ну, вже зі спільними знайомими, посиділи, поговорили. І після того, е, після того я відвіз одну родину до Сітрейна, дуже хороші люди. І мають двох дітей. Я, е, і я зразу хотів в машину кинути яких, якийсь планшет, щоб був, або ще якась іграшка для дітей. От діти вчора їздили, сьогодні, щоб мали. І сьогодні я забігаю наперед, заїхав я на секонд, і отаку от штучку знайшов, такий от планшет. Е, камера тут рухається. І головне, що він для дітей, от тут на що б не натиснув, він говорить. Все говорить, тут якась гра або ігри.
Learning games.
<laughs> Навчальні ігри. І от всякі тут ігри для дітей. Хотів таку штучку в машину кинути, щоб було, діти їдуть, дати їм, щоб вони мали чим зайнятися. Або подарую, я вже маю на приміті кому. Дуже класна штучка, заряджається з мікро ю ес бі. Мені сподобалось, ніяких тут кодів нема, все просто, камери, міні-планшет для дітей. Такий досить броньований. Треба зарядити. От. І я їх підвіз до Сітрейна, а сам поїхав, заїхав на секонд. Заїхав на секонд, сусідка теж планувала, але вона пішла на озеро. Я мав вибір, або йти на озеро, або йти на секонд. Але так як я найкраще відпочиваю на таких от закупах, це для мене такий собі відпочинок, релакс, знайти щось цікаве за, на, на халяву. І сьогодні знайшов багато цікавого. Зразу тоді і почну. От взяв оцей е, Kiddy Bus, Kiddy Bus три, класна штучка. Взяв там, набрав я на, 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 на сімнадцять доларів. На сімнадцять доларів товару сьогодні. Взяв сьогодні файликів, бо в них тут файлики не а чотири, а в них інший розмір.
В них інший розмір, і мені файлики пригодяться. Вони фактично, можна сказати, на халяву. Це е, така от гермосумка, пакет. Туди закидати одяг і стягувати в маленькі розміри. Не буду розпаковувати. Я люблю таку штучку мати з собою, як йду десь в похід, вона водонепроникна. Можна там одяг пакувати в рюкзачок. Штучка мені пригодиться з дрібненького. п'ятдесят таких наклейок. Це от наклейки з, з місцем для записання чогось. Вони в такому рулончику. О, до речі, їх можна. В такому рулончику. Ось і такі от різні наклейки. На банки, на зошити та на що-небудь. От. На закрутки, хоча я не буду їх робити. Треба були мені е, нитки і голки. От як взяв собі купу голок, е, нитки різних кольорів. Тоже мені точно пригодиться. Взяв собі ось таку штучку на якийсь костюм, який я не ношу. На, на якийсь гарний одяг повішати в шафу або перевозити в машині. В основному в машині, якщо щось треба, якийсь там одяг чистий, то от той пакет закинув, підвішав. Взяв собі кросовки. Дуже класні кросовки, у мене широка нога. І вони самі по собі отут широкі. О, якраз мій розмір впритик. Сьогодні от е, їх вже тестував. Якраз на, на роботу. Я собі їх взяв на роботу, бо вони легенькі і не будуть парити. Зразу знайшов я ось такий от бідоніще. Ну, він не є дуже великий, літрів може десять. Літрів десять. Це такий бідон-кран. Сюди запускати повітря, тут краник. Мити руки на природі чи ще щось. Він так і ставиться, ззаді має ножку. Отак ставиться, прямо з багажника можна поставити і от мити руки для технічної води. Ну, можна брати п'ятилітрові, шестилітрові пляшки, але як є отакий бідон на халяву, то краще бідончик такий поставив собі, і всі собі миють руки без проблем, бо десь піти на природу, діти по-любому замастять собі руки. Тим більше вчора я не дивився на дітей, замурзані цілий час. Е, отаку от дуже класну куртку купив, вона нова фактично. І її не, не брали, бо на ній пише назва Telus. Telus — це мобільний оператор у них, чи ба... Та, мобільний, по-моєму, оператор. Ідеально на мені сидить. Зимова куртка, проблем з нею ніяких.
Men's, ну, чоловіча. Не буду на себе одягати зараз. Ну, куртка просто моя улюблена тепер буде зимова. А ні, я ще маю, я привіз з України одну класну. Фліску взяв. Гарна фліска. На мене фліски я люблю, вони теплі. І чи на природу, чи куди-небудь. І взяв ще собі ось такі от, е, ось таке от крісло. Нове. Вчора на природу люди приходили зі своїми кріслами. О, там були крісла, але приходили зі своїми, щоб вистачило. І ось це таке маленьке нове кріселко. Я на ньому сидів, зручне і потужне. Хороше, от машину кинути, десь вийти на природу, біля річки посидіти. Штука потрібна. І я ще взяв собі ламзак. Ламзак то така штучка, яка розкручується, такий великий мішок, повітряний целофановий мішок, який от люди беруть і отак на, просто повітря наганяють в нього, скручують і фастекси защолкуються, і виходить такий диван. Ламзак в Україні називається. Не знаю, як він тут називається. Я, я такий давно хотів. Але так як я дуже не їжджу по озерам, а от сусідка Наталя з дочкою, в неї дочка одинадцять років, то вони часто ходять на озеро, люблять собі віддихнути, і на тому можна і навіть плавати, воно води не боїться. І я заніс їй для малої, нехай собі мала на тому плаває, бо він, він ще й не мого росту, він не є такий дуже довгий, як е, повноцінний ламзак, він десь на метр двадцять. І подарував малій. А вона мені взамін е, дала олів'є. Олів'є без квашених огірків, таке, як я люблю. Собі завтра візьму на роботу, дуже смачно пахне. І ще дала мені пельмені в нагрузку, яка сама зробила. Так що пельмені українські, олів'є. От. Гарно, гарно сьогодні відпочив, можна сказати, на секонді. Після того заїхав на заправку, залив бензини. Е, от цікаво мені просто, скільки в місяць буде. Я от е, не засікав, скільки вона там п'є на, лі, на сто кілометрів. Заправив перед початком місяця, десь тридцять першого числа, на п'ятдесят доларів. І залили мені, залили мені тридцять два літра. тридцять два з половиною літра. А сьогодні ще на двадцять п'ять доларів заправив на шістнадцять з половиною літрів. сімдесят п'ять доларів. Вже на шосте число я вже залив бензин. Ну, але там більше половина бака. То я коли заливав перший раз, то там ще було десь четверта, нехай десята частина. Майже пустий був. Цікаво мені, скільки в кінці місяця вийде.
Е, і мені вчора вечором ще передали отакий от конвертик. Це конвертик з банку. З банку, де я просто маю заповнити інформацію про себе, їм там потрібно щось цікаве. Якщо треба, то треба. Заповню і зразу мені, вони зразу дають конверт зі своєю адресою, щоб відправити їм в зворотньому, зворотньому адресу. Так само мені на бенефіт карту. От. Гарно. Що тут ще цікавого? Та сьогодні вже нічого такого цікавого. Сьогодні все спокійно, зробив собі, прийшов додому, то е, голонку мені залишили половину, оцю свинячу ногу таку. Е, я, я собі зготував з макаронами, підсмажив яйця. Коротше, повечеряв смачно, зробив собі чаю чорного. Бо щось в мене сьогодні голова болить, тиск піднявся. Чаю з лимончиком. Та й буду віддихати. Зараз восьма година, не буду затягувати. Поприбираю тут все, що прати, о, до речі, прання якраз можна закинути. І через годинку спати. Завтра на роботу. Завтра на роботу, але буду, буду бачити, чи поїду завтра до того, чи ні. Завтра ніби long weekend в нас, і він е, може буде віддихати. Ну таке, буде видно вже завтра.